На будь-якому присадибній ділянці є місця, які практично весь день висвітлюються променями сонця. Можна розбити клумбу, висадивши стійкі до спеки рослини. Але і за таким квітником потрібен догляд, щоб він не зачах і протягом літа радував вас яскравими фарбами. Розділяти розрослися рослини. Рослинам потрібно більше вільного місця, тому висаджують їх далі один від одного, ніж зазвичай. Але в міру зростання кущі збільшуються в діаметрі, починають стикатися, перешкоджаючи природної вентиляції. Тому періодично їх слід розділяти у вегетативний період. У багатьох багаторічників активно утворюються нові пагони. Це призводить до витягування коренів з ґрунту, їх пересихання. Центральна частина куща поступово висихає і відмирає. В результаті на клумбі утворюються некрасиві порожні місця. Справитися з проблемою допомагає своєчасний розподіл надмірно розрослися рослин, обрізати багаторічники після цвітіння. Своєчасна обрізка сприяє утворенню нових зелених пагонів і бутонів. Клумба буде виглядати акуратною і красивою, а не хирлявою і зів'ялою. Нові пагони прикриють і прикореневу область, запобігши надмірно швидке висихання ґрунту. Влаштувати крапельний полив. У спеку ґрунт швидко висихає, рослини починають страждати від нестачі вологи, і кращий спосіб в цій ситуації – крапельний полив. Повільна подача води, микроорошення безпосередньо в прикореневу область не тільки попереджає висихання рослин, але і перешкоджає активному росту бур'янів. Важливо й те, що при краплинному поливі на поверхні ґрунту не утворюється щільної кірки, що заважає нормальному диханню кореневої системи. Обрізати увядаючі суцвіття. Протягом літа регулярно оглядають клумбу і видаляють засохлі суцвіття. Це необхідно, щоб захистити рослини від багатьох захворювань і шкідників, а також зберегти гарний вигляд. Після такого очищення багато рослин активно утворюють нові бутони, цвітіння не тільки триває, але і в ряді випадків стає більш рясним. Видаляти бур'яни. Клумба потребує регулярної прополки. Розрослися бур'яни починають війну з декоративними рослинами за водні ресурси і, на жаль, нерідко її виграють саме бур'яни. Прополка надає клумбі естетичний вигляд. Мульчувати покриття ґрунту квітника різноманітними подрібненими органічними і неорганічними матеріалами мульчею покращує її властивості, підтримує здоров'я рослин. У спекотне літо мульчування – чудовий спосіб захисту квітів, ґрунт не перегрівається, в ній зберігається оптимальна температура для розвитку кореневої системи, покриття ґрунту мульчею зменшує випаровування вологи, тому знижується потреба в частих поливах. Крім того, цей спосіб дозволяє рідше проводити прополки, так як верхній шар ґрунту не покривається щільною кіркою.